Друзі, всім здорово! З вами Міша. І сьогодні я буду робити заняття. Ну, а ви перед постав лайк і підпишись, якщо ти любиш Україну. От я люблю Україну. Так що ж, постав лайк та підписався на канал і ви робіть те ж саме. Ну а ми починаємо. Як ви зрозуміли, гра в Chicken Gun. Це таке крута гра. Ну, сьогодні ми будемо делать домашку. Желайте мне удачи под этим роликом. И мы начинаем. Друзі, короче, первая домашка это у нас будет вот это вот. Вот у нас читання. Як ви зрозуміли, друзі, начинаем, давайте. Що тут написано? Жив мальчик дуже красивий. Ах, ладно, шуткую. Почитаю вам. Молодший брат підійшов до старшого і каже: "Я більше не буду копати, не хочу стати рабом цієї гори". Старший відповідає: "Хоч і все життя доведеться копати, а я все таки знайду золоте зернятко і істини, тому що я не раб, а вільна людина, а ти раб, бо не хочеш дізнатися, для чого ми живемо на світі, для чого копаємо землю і сіємо хліб, споруджуємо будинки і думаємо про зірки". Пішов молодший брат, поселився на березі річки, курінь збудував, рибу ловить і юшку варить.
Друзі, перше заняття виконано. Інше є завдання приклади. Все, починається челендж. У нас тут така строчка 3 плюс 1. Всі знають, 4. 2 відняти 1. Ну, як ви думаєте, 2 відняти 1? 1. Записуємо. 3 плюс 3. 6. 2 плюс 2. Звичайно ж, 4 теж. 30 плюс 2. Ну, звичайно, 32. 3 і 2. Друзі, ну це було дуже легко. Дуже. Я таке не ожидал в этом челлендже. Ну, а если вам понравился мой ролик, то ставь лайк, подписывайся на мой YouTube канал. Ну, а с вами был я, Миша. Всем пока!